Щоденні проукраїнські демонстрації проходять в Осло біля будівлі парламенту та під посольством Росії в Норвегії. Українська громада, біженці з України, доєднуються і норвежці, кожного дня виходять висловити солідарність з Україною та нагадати, що російська агресія не припиняється ні на день, попри ніякі брехливі заяви кремлівського режиму. Учасники акцій нагадують, зокрема, що Україні потрібна зброя й посилення економічних санкцій проти Росії. Щоденні акції починаються під стінами норвезького парламенту, звідки активісти рушають до посольства Росії. Під час цієї ходи норвежці вітають активістів з вікон, махаючи руками та ліхтариками. Одна з активісток Лариса розповідає, що місцеві вже знають, яким маршрутом йдуть українці, і завчасно готуються висловити таким чином свою солідарність. На багатьох вікнах в місті дійсно видніється українська символіка та українські прапори.
Акції у нас щоденні. Місцеві реагують файно, москалі реагують негативно, але в основному вони ховаються. Зараз москалям тут не модно на вид показуватися. От. Іноді маємо з ними проблеми. Декілька нападів було на наших активістів прямо під час демонстрації, при тому, що поліція була не так далеко.
Під посольством Росії активісти співають гімн України, вітають ЗСУ та закликають російських дипломатів прибратися геть.
Take war back to Russia!
Окрім протестів, українська громада не полишає і культурний фронт. Зокрема, 6 січня на святвечір за старим календарем українці з містечка Тромсе влаштували традиційний вертеп для норвежців, дякуючи в такий спосіб країні за гостинність, а її людям за допомогу українцям в скрутний час. Окрім вертепу, розповіли, як вдома українці святкують Різдво, приготували 12 страв та почастували святковою кутею.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Втім, норвежці вже відчули й український культурний код й самі. Про це красномовно говорять ялинки, прикрашені бавовною, та бавовняні букети у місцевих різдвяних магазинах. Нагадаємо, Норвегія напередодні передала Україні 10 тисяч артилерійських снарядів, а також виділила мільярд крон, що становить близько 100 мільйонів доларів США, на відновлення зруйнованої Росією інфраструктури.